Це наше. Велика зрошувальна система – це водосховище та штучні річки, канали, що несуть дніпровську воду далі у посушливі колись степові райони. Водосховище – це як грандіозний басейн, що ніколи не висихає і навіть дозволяє судноплавство. Головний канал – водна артерія родючості, яка несе життєдайну силу. Зараз там ростуть помідори, кукурудза, дині та кавуни. Вирощують рис і виноград, розводять рибні господарства. Врожаї зернових культур збільшилися вп'ятеро. Наша велика зрошувальна система найпотужніша в Європі за об'ємом води. Це наше і це твоє. Із задоволенням представляємо вам конкурсні малюнки учасників. Висловлюємо щиру захопленість вашими роботами і впевненість у тому, що найталановитіші в світі діти наші. Це наше і це твоє.